І так, товар для сучасних підлітків, все чорне. Значить, такі костюмчики для хлопчиків, для дівчаток. 125 гривень один костюмчик, Hip Hops, німецький бренд від Кауфланду. 1625 гривень лот, 125 гривень один костюмчик і буде 13 комплектів. Значить, дівчачі, ось така маєчка, футболочка, розлітаєчка і шортики. Вона в двох кольорах, чорний, але чорного більше ж буде, так?
Так.
І рожевий ось такий малиновий. Це ось такі шортики бавовняні, 100% бавовна, така жата. І ось така класна футболочка до талії, така розлітайка з рукавчиками-ліхтариками. Значить, це дівчачі, два кольори. І хлопчачі, це ось такий костюм бавовняний, так? Тут бавовна.
Так.
100% бавовна, така під льон зроблена. Значить, сорочка чорна і чорні такі шорти, легенькі. Це чорний і ось такий один костюмчик буде у такі листочки. Значить, в лоті буде 13 костюмів, 6 хлопчачих і 7 дівчачих. 125 гривень один костюм. Кількість цих лотів обмежена, їх є 3 всього. 1625 гривень один лот. Замовляйте наших менеджерів.